Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з ведмедиком запрошуємо вас до країни математики. До ведмедика надійшли ось такі конверти. А в кожному конверті є завдання. Допоможемо ведмедику їх виконати? Так, давайте порахуємо, скільки конвертів прийшло до ведмедика. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять конвертів. Давайте відкриємо перший конверт. Якого він кольору? Зелений. Давайте подивимося, що є в цьому конверті. В цьому конверті є різні цифри. Давайте викладемо їх у правильній послідовності. Так, спочатку нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте порахуємо від нуля до шести. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер навпаки в зворотньому напрямку. шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Назвіть, будь ласка, сусідів цифри два. Це один і три. Назвіть сусідів цифри п'ять. Це чотири і шість. Так, молодці, дітки. Давайте розглянемо другий конверт. Якого він кольору? Оранжевий. Подивимося, що тут є. Тут є різні картинки з предметами і цифри. А завдання таке. Треба порахувати кількість предметів на картинці і викласти відповідну цифру. І так, спочатку рахуємо тюльпани. один, два, три, чотири, п'ять. П'ять тюльпанів ми нарахували, значить викладаємо циферку п'ять. Далі яблучко. Скільки яблучок? Одне яблучко. Циферка один. Далі рахуємо листочки. один, два, три, чотири. чотири листочки, циферка чотири. Рахуємо тістечка. один, два. Два тістечка, цифра два. Рахуємо машинки. Одна машинка, дві, три. Всього три машинки. Цифра три. Рахуємо олівці. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість олівців, цифра шість. Наступний конверт, якого він кольору? Блакитний. Подивимося, що в ньому є. Так, в ньому є ось такий аркуш.
Це завдання ми будемо виконувати у зошиті в клітинку. А завдання таке. Посередині аркуша намалюйте, поставте крапочку. Від цієї крапочки проведіть лінію ліворуч на три клітинки. І так, ліворуч це в цю сторону, рахуємо три клітинки. Одна, дві, три. Ставимо ось тут крапочку. Допомогти накреслити рівну лінію нам допоможе лінійка. Ось так підставляємо і креслимо. Далі вверх від крапочки проведіть лінію на п'ять клітинок. Рахуємо. Одна клітинка, дві, три, чотири, п'ять. Ось сюди. Треба провести. Проводимо лінію. Далі праворуч треба провести лінію на шість клітинок. Рахуємо. Праворуч це в цю сторону. Одна клітинка, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ось тут шість клітинок. І проводимо лінію за допомогою лінійки. І вниз на дві клітинки. Одна клітинка, дві. Ставимо крапочку, проводимо лінію. Так, молодці, дітки, з цим завданням впоралися. Так, беремо наступний конверт. Якого він кольору? Білий. Відкриваємо його. Так, у цьому конверті намальовані квадрати. А завдання таке, також виконуємо його у зошиті в клітинку. Намалюйте квадрат із стороною в дві клітинки. Ви пам'ятаєте, що сторони у квадрата рівної довжини, тобто дві клітинки буде і праворуч, і вниз, і ліворуч, і вверх. Друге. Намалюйте квадрат поряд із стороною на дві клітинки більше, ніж попередній. Попередній квадрат дві клітинки сторона. Скільки ж буде у наступному квадраті клітинок, якщо сказано, що на дві клітинки більше? два плюс два буде чотири. Значить, наступний квадрат із стороною в чотири клітинки. Далі намалюйте третій квадрат із стороною на одну клітинку менше, ніж попередній. Попередній квадрат у нас чотири клітинки, а на одну менше це скільки буде клітинок? Це буде три клітинки. чотири мінус один буде три. Тобто третій квадрат три клітинки. Який квадрат найбільший? Другий. Який квадрат найменший? Перший. Молодці, дітки, справилися із цим завданням.
Так, давайте розглянемо останній, п'ятий конверт. Якого він кольору? Червоний. Відкриваємо його. Так. Тут також завдання виконуємо у зошиті в клітинку. Намалюйте, будь ласка, таку доріжку і продовжіть її далі у такій же послідовності. Давайте розглянемо цю доріжку. І так, починається вона, проводимо лінію вверх. Скільки клітинок? Три клітинки. Далі праворуч, скільки клітинок? Одна клітинка. Далі куди ми поведемо? Вниз. На скільки клітинок? На три. Далі праворуч на одну клітинку. Далі вверх. На скільки клітинок? На дві. Далі праворуч на одну клітинку. Далі куди? Вниз. На скільки клітинок? На дві. Далі на одну клітинку праворуч. Одна клітинка вверх, одна клітинка праворуч. Одна клітинка вниз, одна клітинка праворуч. І вам самостійно завдання продовжіть у своєму зошиті малювати ось цю доріжку. Ведмедик йшов цією доріжкою і знайшов яблучко. Скільки яблучок знайшов ведмедик? Рахуємо. Одне яблучко, два, три, чотири, п'ять, шість яблучок. І раптом почув стук у двері. Це до нього завітали друзі. Білочка і зайчик. І ведмедик вирішив пригостити своїх друзів яблучками. Але у нього було тільки шість яблучок. Давайте допоможемо ведмедику розкласти шість яблучок на дві тарілочки. І так, одна тарілочка для білочки, одна тарілочка для зайчика. І так, якими способами можна розкласти шість яблучок? Давайте спочатку так, порівну. Три яблучка на одну тарілочку і три яблучка на другу тарілочку. А як інакше ще можна розкласти? Можна на першу тарілочку покласти чотири яблучка, тоді на другій тарілоці залишиться два яблучка. А можна тарілочки переставити ось так. Тоді тут буде два яблучка, а тут чотири. Так, а можна як ще інакше розкласти? Давайте покладемо в цю тарілочку, першу тарілочку п'ять яблучок. Скільки яблучок залишиться тоді на другій тарілочці? Одне яблучко. Можна ці тарілочки поміняти місцями. На першій тарілочці одне яблучко, а на другій п'ять, а всього шість яблучок. А можна На першу тарілочку нічого не покласти, нуль яблучок. Тоді на другій тарілоці буде шість яблучок. нуль і шість, всього буде шість яблучок. Можна переставити ось так тарілочки. шість і нуль буде також шість. Сьогодні ми вивчимо з вами склад числа шість. Розгляньте будиночок із цифрою шість і як цифри розселилися по квартирах у цьому будиночку. І так, дивимось, на першому поверсі живе циферка один. До одного скільки ми додаємо, щоб було шість? п'ять. один і п'ять буде шість. Записуємо прикладом. один плюс п'ять дорівнює шість. На другому поверсі живе циферка два. Скільки треба додати до двох, щоб було шість? чотири. два і чотири буде шість. Записуємо прикладом. два плюс чотири дорівнює шість. На третьому поверсі живе цифра три. три і три буде шість. Записуємо прикладом. три плюс три дорівнює шість. На четвертому поверсі циферка чотири. Додаємо скільки до чотирьох, щоб було шість? два. чотири і два буде шість. чотири плюс два дорівнює шість. На п'ятому поверсі цифра п'ять. До п'яти нам треба додати один, щоб було шість. п'ять і один. п'ять плюс один дорівнює шість. На шостому поверсі, на самому верхньому, живе циферка шість. Скільки треба додати до шести, щоб було шість? нуль. шість і нуль буде шість. Записуємо шість плюс нуль дорівнює шість. Для закріплення давайте допоможемо ведмедику вирішити задачі і розв'язати приклади. І так, білочка знайшла під дубом три жолуді, а потім знайшла ще три жолуді. Скільки всього жолудів знайшла білочка? І так, викладаємо. Спочатку скільки білочка знайшла? Три жолуді. Так, який знак ми поставимо? Знак плюс, тому що жолудів додалося, їх збільшилася кількість. І потім вона знайшла ще три жолудя. Скільки всього жолудів знайшла білочка? Викладаємо знак дорівнює, і білочка всього знайшла шість жолудів. Читаємо цей приклад. три плюс три дорівнює шість. Або можна сказати інакше. До трьох додати три дорівнює шість. Слухаємо наступну задачку. У зайчика було шість морквинок.
Дві морквинки він згриз. Скільки морквинок залишилося у зайчика? І так, спочатку у зайчика було шість морквинок. Дві він згриз. Який знак ми поставимо між цифрами? Знак мінус, тому що морквинок зменшилося. Скільки морквинок залишилося у зайчика? Кладемо знак рівно. І скільки ж у нього залишилося морквинок? Залишилося чотири морквинки. Читаємо цей приклад. шість мінус два дорівнює чотири. Або від шести відняти два дорівнює чотири. Ведмедик дякує вам за роботу і прощається з вами. До побачення, дітки!